Mild Hybrid, м'який гібрид. Електромобіль, не електромобіль, не плагін. Він не їде на електрики. Тут, звичайно, бензиновий мотор один і три Turbo H п'ять H T, до якого додали допоміжну електросистему на сорок вісім вольт. Що там є? Там є стартер-генератор, невелика батарея, е- ремінний привід до двигуна. Електрика тут не головна. Вона лише допомагає, підштовхує авто на старті, допомагає при розгоні, швидше запускає мотор у старт-стопі, зменшує е- турбояму і трохи розвантажує турбіну. Розетки немає. На електриці авто не їде, великої батареї немає. Плюси Mild Hybrid. Е, трохи менша витрата пального. Мінус нуль п'ять один літр у місті. М'якіший старт, приємніша їзда у трафіку, тихіше старт-стоп, сучасніша екологія. Особливо це відчувається у пробках. Мінуси. Система складніша, обслуговування дорожче, батарея не вічна. Сенс є тільки при щоденній їзди. Кому підходить один і три Mild Hybrid? Це хто щоденно експлуатує у місті, плюс траса. Новіше авто, хто хоче, нормальний сервіс, хоч комфортно та сучасності. Кому не підходить? Той, хто їздить раз на тиждень, <laughs> якщо хочеш старий атмосферник, якщо хочеш мінімум витрат на сервіс, то не для тебе. один і три турбо їде добре, один і три Mild Hybrid їде м'якіше. Це компроміс між бензином та екологією. Не революція, але комфортніша еволюція.